Добрий день, друзі! Сьогодні хочу записати відео, відео про обрізку дерев, не кущів, дерев плодового саду. Отже, я обіцяла це відео вже декілька днів тому, але декілька днів мене приклав вірус, і я не особливо записувала якісь такі відео довші, але тим не менше, <laughs> поки в нас один-один із ним, на його, його користь, так що я розумію, що завтра і післязавтра все одно не зможу записати. Тож вже записую, яка є. Потім перезапишу. Сьогодні буквально на пальцях буду розказувати, як правильно е, обрізати дерева так, щоб це було е, зрозуміло для вас, нормально для вас е, і без е, жодних там заморочок, та брунька туди, та брунька туди, та гілка туди. Мені здається, що від такого може е, е, голова йти обертом. Отже, е, хочу вам розказати. Для цього вам е, потрібно буде підійти до, тво, до свого саду і відійти, підійти до дерева, подивитися на нього. І я буду показувати прямо на собі, тому що ну, я не маю зараз, е, е, по-перше, ні плодового саду біля себе, ані десь шукати його можливості по сусідах, бажання ноль. Тому показую так, як є. Відходьте, відходьте, відходьте від дерева. Уявіть собі, що я дерево, наприклад, яблуня. І ви відійшли від яблуні і дивитесь на неї. Якщо ваша яблуня, оце ось все крона, і крона починається отак, з такого вигляду і йде далі доверху, так? Кругла. Отже, перші гілки отак не мають ніколи бути. Значить, оце, оце треба прибрати. Отак гілки не можуть бути, тому що коли на них ростуть на кінчиках плоди, вони зроблять ось так. І ось тут плоди погано дозрівають. Так може бути тільки яблунька, яка на шпалері. Дивіться, отак може рости тільки яблунька на шпалері. Отак не може. І отак не може. Так може бути тільки підтримана шпалерою. Тобто, якщо у вас яблунька починається отак або отак, ви підрізаєте ці гілки, відходите, підрізаєте просто гілки так, щоб ваша яблунька мала початок отак. Якщо за багато гілок отак, ви їх просто підрізаєте для того, щоб було отак. Як ви це зробите?
Яким інструментом — це ваша проблема. Може бути пилка, може бути сікатор. Якщо, якщо гілки товстіші, вам доведеться працювати не сікатором, а пилкою. Є садові пилки, які гарно, акуратно зрізають, гарно роблять зріз і не потрібно там докладати аж особливо великих зусиль. Є великі сікатори, сучкорізи. Вони мають довші ручки і не заставляють вас прям так тиснути силою. Для дівчат це важливо. Ви просто берете той сікатор і так легенько. Хрусь, хрусь, і гілочки ось такого діаметру приблизно вам піддаються легко. Це сучкоріз, він називається, в нього такі довші ручки, але не великі леза, а такі короткі леза, як в сікатора. Тоді з ним працювати легше. Працювати ним легше на великих е- гілках. Ось так. Якщо ви побачили, що у вас, ну, отак яблунька, отак росте, і ви розумієте, що яблука не можуть бути отак, тому що вони будуть хворіти паршею і ще чимось. Отак, тому що вони будуть опускатися і хворіти. Яблука мають бути отак. В крайньому випадку, якщо ви розводите і ви вже спеціаліст, хочете спробувати щось нове, тоді шпалерна обрізка – це ось так підв'язуються гілки, вирівнюються, підв'язуються під якусь шпалеру для е, того, щоб надати яблунці форми, і тут формується яблуко. Е, але е, форма має бути чаші у вашої яблуньки. Як, е, як е, це зробити, це нескладно. Просто відходите і дивитеся. Всі, е, всі, всі, всі гілки, які йдуть просто строго вертикально вверх, це ростові гілки, на них яблук немає. Немає і не буде. Не буде до тих пір, поки ви оцю ростову гілку, яка росте ось так, в неї йдуть бруньки так, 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 ви коли підійдете, подивитеся. Якщо ви цю ростову гілку відріжете десь посередині, і в ту сторону буде дивитися, в яку сторону буде дивитися перша брунька, туди, туди, туди. Як в смислі дивитися? В смислі, ви дивитеся на цю гілку, шукаєте на ній брунючки, і якщо ви хочете, щоб гілка ваша росла не всередину крони майбутнє, а в ту сторону, отже, відрізаєте, відрізаєте оцю гілку ростову на брунючку, яка веде в сторону периферії, не всередину крони. Всі гілки, які ростуть всередині крони, всі, вони просто загущають крону і роблять її е, непроглядною для сонця. Там оселяються різні жучки, шкіднички, е, е, хвороби, і це потребує більшого оброблення різними препаратами. Отже, всередині крони має бути майже чисто. Мають бути скелетні гілки і по периферії гілок багато, а всередині має бути чистота, чистота і сонечко. Розумієте? Бо якщо всередині немає чистоти, дерево не е, працює правильно. Ваше дерево має бути невисоким. Вашого, ваше дерево має бути такого зросту, якому вам комфортно з ним працювати. Будь-яке дерево можна стримувати на певному зрості. Зараз, е, зараз продають е, дерева на підщепах, які ростуть нижчого, низького середнього зросту, з якими комфортно працювати. Зараз навіть складно знайти дерево, яке росте як колись. Інколи люди хочуть таку яблуньку, як колись було у батьків. Велика, гарна, там, вона має там, не знаю скільки метрів. І ну, зараз е, насправді складно таку яблуньку знайти. Якщо ви мені не довіряєте, моїм рекомендаціям по обрізці, правильно робите. І я б не довіряла. Я не довіряю зразу першому попавшому, хто там що розказує. В мене є критичне мислення, і я стараюся е, шукати ще якісь відповіді на питання, на одне й те саме питання, щоб в мене було хоча б дві відповіді. Отже, в мене є доказ моєї правоти. Це книженція. Це книжка садівників е, Королівського саду е, Єлизавети в Англії. Ось. І що нам розказує ця книжечка? Просто для того, що я вам не розказувала е, просто якісь такі факти незрозумілі. Ось як має виглядати зараз яблунька, бачите, молоденька, побільша, і ця сформована яблунька. Це ось шпалерна яблунька, бачите, яблунька на шпалері. Це все відносно яблук. Є ще груші, сливи і тому подібне. Якщо я щось хочу розказати, то я це підкріплюю якимись е, фактами. Навіть якщо я... Це грушка. Бачите, як її потрібно розводити. Її, е, гілки як розводять для того, щоб вона була всередині простора і були гарні груші. Ось. Так само далі йдемо. Хто там, хто там у нас? Сливи. Ось, будь ласка, маленька, молода слива, як виглядає, і як виглядає вже сформована слива. Дивіться, це наука, на яку люди кладуть десятиліття свого життя.
Насправді. І е, говорити, що це там е, просто, ні, це не просто. Е, потрібно пробувати, пробувати, е, не боятися пробувати, не лякатися, що ця робота дуже складна, дуже тяжка і вам це не під силу. Це під силу навіть дитині, повірте мені. Просто потрібно, щоб ваша яблунька не була надто густа. Чим більше і густіше на ній гілок, тим складніше е, визріти будь-якому урожаю. Так само груші і так само все. Це перевантаження гілками, не плодами, а гілками. І е, ще один нюанс. Якщо ви сильно рубанете яблуньку, <clears throat> уявіть собі, зараз покажу ще раз. Уявіть собі, що ось у вас крона і яблунька ось тут. Крона вашої яблуньки. Якщо ви рубанете ось таку частину яблуньки, це ще буде окей, так? Але якщо ви пройдете десь ось так яблуньки, половину яблуньки, ваша яблунька на наступний рік вам покаже фокус, від якого вам буде дурно. Тому що дерево хоче жити. І воно вам дасть так багато ростових пагонів, що ви будете в шоці від того, що коїться. Я вже це пояснювала, у мене є попереднє відео десь на ютубі, як правильно обрізати, але сьогодні записую ще один раз. Отже, не обрізаємо більше, ніж одну четверту з дерева. Навіть менше четвертини, значно менше четвертини. Не старайтеся, якщо ви дорвалися з секатором до дерева, обрізати абсолютно все, що вам хочеться. Ви можете обрізати низ, правильно підформувати низ і заспокоїтися цього року. Добре? Заспокоїтися. Хай там росте, що хочеться. Ви тут підформували низ і заспокоїлися. І дійшли з секатором, е, пішли попити кави, сказати, яка ви молодчинка, молодець, я справилася, я зробила це з цією яблунькою цього року. Попили кави, з'їли чогось добренького, підійшли до другої яблуньки. Зробили їй аналогічну операцію, можливо, якусь іншу. Можливо, в іншої яблуньки потрібно забрати більше там ростових пагонів, але ви ще не прибираєте там їй низу. Будь ласка, робіть це так. Але старайтеся в один раз не забирати з дерева більше, ніж четверть гілок. Тому що якщо ви заберете більше, ніж четверть гілок, і ви думаєте, що ви попрацювали дуже старанно, <laughs> це буде халепа. На наступний рік буде так багато ось таких вертикальних пагонів, що вам просто, ну, вони, вони загостять крону повністю. В дерева стрес. Дерево вирішило, що його хочуть вбити. І воно таким чином просто провокує сильний ріст пагонів для того, щоб жити.
І <laughs> для того, щоб воно не зрозуміло, що йому там зробили боляче, ви берете тільки частинку, розумієте? Тільки частиночку. Бо якщо ви берете багато, добротно, якщо ви або ваш чоловік взяв сікатор в руки, то контролюйте цей процес, беріть йому каву і кажіть, що ну, достатньо, йдемо пити каву. Тому що якщо зробити забагато, <laughs> знаєте поговорку, забагато це не завжди здорово. Ну от для яблунь, для груш і для дерев забагато це не завжди здорово. Майте на увазі. Е, беремо четвертинку. Ви зрозуміли, яблунька має бути в формі чаші. Якщо ви вже е, майстермен і вам хочеться е, якісь прям поекспериментувати з шпалерами, тоді це буде в моєму іншому відео. Це дуже гарно виглядає. Шпалерні е, яблуньки, груші, е, це як вид мистецтва, але там вже потрібно е, вчитися е, це робити. По-перше, вчитися, по-друге, е, мати терпіння, тому що е, ну, це, ну, це потрібно мати терпіння. Отож, про обрізку я сказала те, що, те, що могла сказати наразі. Далі буду записувати відео, якщо ви підійшли до дерева, і що там, що там далі, як його обрізати <clears throat> далі. Ось, є ще одна класна книжечка, ось така, яка показує, що на дереві потрібно прибирати. Найперше, перед усім, прибирають ось такі знизу хвостики, які ростуть на стовбурі, їх потрібно прибрати. Ось такі, які ростуть по стовбуру гілки, їх потрібно прибрати. Ну, ось такі, які ростуть вертикально уверх, теж прибираємо, розумієте? Е, є дуже багато літературки, яку я можу вам показати, розказати і е, допомогти вам зрозуміти, як це відбувається. В наступному відео вам це покажу, тому що ну, це дуже велике відео і ніхто його вже настільки дивитися не буде. Отже, друзі, використовуйте інформацію, пам'ятайте, четвертинка вашого, вашого дерева, тому що буде халепа. Ось так. А, надіюся, доступно, дівчата. Якщо є запитання, задавайте мені їх. До зустрічі!